Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в мене буде кулінарне відео із нашими бургерами. Готувала я їх нещодавно, увечері. І ось такі красені у мене вийшли, тому ділюся з вами рецептиком, як роблю бургери саме я. Для приготування бургерів мені буде потрібно ось такі булочки Бімбо, я їх купувала в АТБ. Здається, по 32 гривні упаковочка. Тут їх іде 6 штучок. Буду готувати на 3 упаковочки. Так, майонез Оліс. У мене тут небагато його, але я його дуже багато і не буду додавати. Так, помідорки свіжі, як виявилось, у мене всі з'їли, і тому я дістала заморожені. Я вже готувала в заморозку помідорки і можна їх зараз використати, а на зиму я ще підморожу пізніше. Так, далі у мене тут листя салату є, сир я вже нарізала ось такими ломтиками. Так, наготувала цибулю, зараз ще начищу чесничок і, певно, ще трішки цибульки додам, бо буду формувати котлетки. Ну і зараз буду вам показувати в процесі, що за чим і як я роблю. Відправляю я в блендер чесничок, цибульку, також вбиваю туди одне яйце і ретельно збиваю. Додаю суміш я до фаршу, у мене тут свинячий і його чимало. Викидаю повністю все в миску, далі підсолюю, перчу. Та ретельно вимішую. Тепер набираю потрішки фарш в руку і відбиваю його назад в миску. Це потрібно зробити, щоб котлетки тримали свою форму, так як я сюди не додавала ніякого хліба, ніякого такого, що скріпить сам фарш, тому, відбиваючи його ось таким чином, він буде тримати свою форму.
Ставлю сковорідку на плиту, наливаю трішки олії і починаю формувати свої котлети. Набираю певну кількість фаршу, відбиваю його також ще в руках і формую таку котлетку, яка буде по формі нашої булочки. Обмокаю з обох сторін у паніровочні сухарі та відправляю її на сковорідку. Через деякий час перевертаю. Тут захотіла мені допомогти вже дочка, вийняла наші булочки і розрізає їх пополам. Тепер на одну із сторін булочок намащуємо майонезом. Беремо листя салата, розрізаємо його навпіл і викладаємо на майонез. Ну а тепер котлетки викладаємо на капусту. І далі зверху вмощуємо помідорку та сир. Зверху обов'язково притискаємо і отримуємо ось такий дуже класний, дуже смачний домашній бургер. Звісно, через всі ці аромати вся сім'я збіглася на кухню, і частина моїх бургерів успішно пройшла дегустацію, як кажуть. Ну, а меншу частину я все-таки змогла заморозити. Не знаю, наскільки довго вони лишаться в морозильній камері, але я так розумію, що наступного разу мені треба брати не 3 упаковки цих булочок, а певно 5. На цьому буду прощатися з вами. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, ставте пальчик вгору, пишіть свої коментарі і всім до зустрічі!